У Лозівській громаді медики фіксують збільшення кількості застуджених. Є випадки захворювання на ковід, говорить медична директорка Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок.
Він протікає більш-менш як звичайна гостра респіраторно-вірусна інфекція. Починається різко з високої температури, зі слабості, нежиттю, сухий кашель. І все. Лікується він як звичайна О Р З. На даний час наш, наш центр готовий до цього спалаху, якщо він вже такий буде.
Медики рекомендують наразі носити маски. Це допоможе захиститися від вірусної інфекції. Також зберегти здоров'я допоможе щеплення.
Це якраз період, коли рекомендуються ці щеплення. На даний час в наших вже аптеках вже з'являється вакцина від грипу, така як Джесіфлю або Ваксігрип. Якщо щепитися, то набагато краще переноситься ця вірусна інфекція, така як грип. Чому? Тому що в нас вже буде імунітет. Імунітет сформується десь близько через два тижні після щеплення.
Медики рекомендують робити щеплення і дорослим, і дітям, починаючи з піврічного віку. Вакцину слід купувати в аптеці, тримати в сумці холодильнику і протягом двох годин вакцинуватися, інакше препарат втратить дієвість, зауважують лікарі. У разі ж захворювання радять звертатися до них.